Доброго дня, мене звати Ривкін Дмитро, я засновник фінансової компанії Supply Chain Finance, і сьогодні ми тут представляємо продукт Done. Продукт Done – це фінансовий продукт, який допомагає дистриб'юторам інструменту та сантехніки закуповувати товари від постачальників за наші кошти. Якщо дистриб'ютору потрібно фінансування, ми сплачуємо рахунки від постачальника і організовуємо логістику від постачальника до імпорту товарів в Україну. Для імпортерів сантехніки та інструменту це дає можливість закуповувати більше та доставляти товари швидше, без підриву грошей з обігового капіталу. Наше фінансування простіше за банк. Не потрібно застав, та воно оформлюється швидко і коштує лише 2% на місяць. Ми обрали виставку INTERTOOL, бо це подія номер один для імпортерів інструментів. Ми тут, щоб поспілкуватися з дистриб'юторами інструменту, які прагнуть зростання, познайомити ринок з фінансуванням без бюрократії та показати, що Done – це фінансовий імпульс для дилерів та імпортерів. Ми вже бачимо результат. Десятки компаній зацікавились нашим рішенням, і ми впевнені, що це початок сильних партнерств. Фінансуйте свій імпорт з Done.